Загоряються у нас вогні. Буде починатись сьомий етап четвертого сезону Slick Racing League. Гаснуть вогні, і стартує у нас Нікіта, трошки підспінюється, ми бачимо, і втрачає позицію по відношенню до Салді. Салді здобуває першу сходинку. Нікіта намагається захистити свою другу сходинку. Бачимо, контакт, можливо, між пілотами стався. Бачимо жовті прапори в першому секторі. І бачимо, що вилетіли Толікс та Мульті. Давайте подивимося, Салді починає відриватись в спринті, уже на 1,5 секунди відірвався. Чебуратор вже отримує 3 секунди пенальті за зрізки. Має найкращий перший сектор Салді. Дуже гарно відривається від усіх пілотів. У нас далі боротьба всередині пілотону. Вольтерон вже четвертий, здобув 5 сходинок. Уже шосту здобуває, обганяє Чебуратора і буде входити разом з ним на Некробрейкер. Ні, Чебуратор його пропускає. І Вольтерон уже на третій сходинці. Непогана заявочка від Вольтерона на те, щоб виграти спринт. Має гарно для цього всі шанси. Крайсер розбивається, напевно, Крайсер. Давайте подивимося з Сімінглоном, що сталося. І safety car на трасі. Так, Крайсер розбився. Ми бачимо, що в стіні Крайсер. І Боба Фетт теж розбився. І здається, що для Боба Фетта шанси стати чемпіоном на цьому етапі зникають. Так. Скільки максимально Боба Фетт міг заробити очок? 5 секунд отримує Потато за перевищення швидкості на пітлейні. Це перший штраф за перевищення швидкості на пітлейні. Чи отримає ще хтось? Ні, всі, хто заїхав, не отримали. Сергій Єленко, Тарасік, Мульті та Андрон заїжджають на пітлейн, напевно, щоб замінити крило. Ми бачимо, що Боба Фетт та Крайсер вибули і з'явився safety car на трасі. Віртуальний, до речі, safety car. І уже Гонка відновлюється, і ми бачимо, що пенальті отримують пілоти. Давайте подивимося, що за пенальті. Проїзд по пітлейну у Даніла Калайка та Сергія Гіленка. Отримали за дельту. Вже багато штрафів дуже сипеться, мульті, Потато. Але ми бачимо, що Салді відривається одразу за Нікітою. Вольтерон переслідує його в цих поворотах швидких. Гальмує Нікіта, захищається по внутрішню. Вольтерон перехрещує, чи буде атакувати його зараз в цьому повороті. Так, ні, Вольтерон вирішив пустити Нікіту вперед і буде його атакувати, я так розумію, на прямій. Давайте подивимось, протискає батарейку, виходить напряму краще. Вольтерона є всі шанси заробити для Феррарі гарні очки, виграти спринт Австралії. Бачимо, вже друга позиція. Ред тим часом здобув 10 сходинок зі старту і переслідує він зараз Барона. Барон програв 3 позиції, але тримається на 8-му місці в заліковому. 10 кіл буде спринт. Бачимо, що заїжджає на пітлейн знову. Так, відбути своє покарання Сергій Гіленко та Даніл Калайка просто по пітлейну. Ред краще виходить, але трошечки скидає газ, готується взяти ДРС, якщо він, звісно, буде третє коло, повинен бути ДРС. Давайте подивимося, буде обганяти Барона по зовнішній. Барон залишає зовнішню траєкторію. Ми бачимо також боротьба попереду. Ореста переслідує Альфа Таурі та Альфа Ромео. Але Орест захищається, гальмує, ніхто нікого не вибиває, гарно проходять ці повороти хлопці. І Альфа Таурі, Альфа Ромео, контакти, Орест теж в'їжджає в стіну сам. Ніхто не заважав Оресту, але виїхав в стіну. Ред тим часом здобув через це багато позицій. Віртуальний сетікар знову на трасі, як ми бачимо. Давайте подивимося, Сімінглон також здобув 10 позицій. Переслідує зараз Флайфіра. Там далі Барон, його напарник. Барон здобув дві позиції, був восьмим, зараз вже шостий, хоча програв позицію Реду. Дивлячись на все це, дуже великі перестановки у нас за три кола, при тому, що півтора з них ми проїхали під віртуальною машиною безпеки. Зараз ще парочку пілотів може отримати проїзд по пітлейну, наприклад. Таке трапляється в нашій лізі доволі часто. Але ми бачили, так, що такі контакти. Це ще віртуальна машина безпеки. Давайте подивимося, хто ще, хто на якій гумі їде. Угу, бачимо, що три пілоти, це Тарасік, Потато та Мульті, їдуть на софтах. Можливо, вони поставили їх собі на пітлейні, коли заїжджали та міняли крило. Так, і Сергій теж. Але всі останні їдуть на мідах. Давайте будемо дивитися на пенальті, бо вони тут будуть вирішувати дуже багато.
Тож, зелені прапори, гонка поновлюється. І у нас далі Барона переслідує Флайфір. Флайфір обжинає Барона. Чи буде Барон атакувати його у відповідь? Ні, Барон починає відставати потрошечку. Барон дуже гарно їде зараз сьомим. Може заробити гарні очки для Мерседесу в спринті. За ним одразу їде Сімінглон. Я думаю, вони обміняються позиціями. А у нас тим часом Імазізу переслідує Нікіту, буде атакувати його по внутрішній. Давайте подивимося, чи не буде тут контакту. Ще одного був контакт, бачимо, так, пілот Нікіта руками розмахує. І все ще переслідує Хімазізу Нікіту, їдуть колесо в колесо, заходить по внутрішній траєкторії Хіма, але Нікіта на пізньому гальмуванні то досить широко виходить і зберігає собі цю позицію. Далі за Редом Флайфір переслідує Реда, бачимо в секунді від нього, і в секунду під'їжджає Ред до Хіма Зізу. Зараз буде ДРС. У Хіми зможе атакувати Нікіту в зв'язці швидкісних поворотів. Буде займати зовнішню траєкторію, Нікіта займає внутрішню, гальмування і пропускає Хіма його. Але буде у Хіми знову ДРС, чи буде він пробувати обганяти? Так, буде, займає зовнішню траєкторію, без проблем обходить. Внутрішню займає Нікіта і підбиває Хіму Зізу, і через це все проходить Ред по зовнішній і от здобуває третю сходинку. Вальтерон тим часом під'їжджає майже в секунду до Салді. 5 кіл є у Вальтерона на те, щоб обігнати Салді. Чи зможе Ред також поборотися і наздогнати двох пілотів попереду? Теж дуже цікаво. За Хіма їде Нікіта, але, як ми бачили, Хіма Зізу цілком швидше. Сімінглон під'їжджає до Барона. Барон так пропускає Сімінглона без проблем. Командна робота між цими пілотами гарна. І Сімінглон почне наздоганяти. Вже Сімінглон в очках, Барон також в очках. Гарні можуть бути очки для Мерседесу, трошки наздогнати Феррарі, губки конструкторів. Але ми бачимо, швидкі кола так і змінюються, але це не має ніякої цінності в спринті, навіть поінту за це не дають. Вальтерон намагається потроху під'їхати до Салді. У Салді 63% батареї, досить багато, щоб захиститися від Вальтерона. Ми бачимо, що за Хіма їде Нікіта, який виїжджає за межі траси, бачимо в цьому повороті після зв'язку швидкісних поворотів не зміг втримати болід на трасі, він в секунді, але про атаку не може йти річ мови, але бачимо, що трошки підлавлює Хіма свій болід.
Через що? Через цю корекцію Нікіта ще трішки під'їхав. Вольтерон в секунді. Чи має він ДРС? Ні, ще немає ДРСу і не буде мати до третьої зони аж. Ред ставить найкраще коло і під'їжджає, подивіться, на 2 секунди відіграв у Вольтерона. Бачимо, Ред протискає батарейку, намагається по максимуму вижати все з боліда. Далі у нас за Нікітою його переслідує Сімінглон. Має гарний вихід з цього повороту та з наступного краще, ніж Нікіта. Трошки підносить Сімінглона, мікрокорекція. Бачимо, зберігає болід на трасі. Зараз буде точка детекції ДРС. Чи зможе Сімінглон обігнати Нікіту? ДРС повинен бути також у Вольтерона, але я бачу, що він не під'їжджає до Салді, тож давайте подивимося, тут 100% буде зараз обгін або, як мінімум, боротьба. Нікіта захищається, Сімінглон пропускає його. І далі буде атакувати чи ні його в наступному повороті. Ми бачимо, що за першу позицію розгортається боротьба, дуже запекла. Сімінглон наздоганяє Нікіту на виході з повороту. Давайте подивимося, Салді виходить, у нього 60% батареї приблизно. Скидає сліпстріму Вольтерона, а Ред насідає тим часом на Вольтерона. Чи буде Ред боротися? Бачимо жовті прапори, когось розвернула, Нікіту розвернула, Сімінглон та Барон здобувають позиції, і всі, хто позаду, Толікс також здобув позицію. Вольтерон буде атакувати чи ні? Так, атакує по внутрішній, Салді займає зовнішню і захищається по зовнішній. Контакт між пілотами Вольтерон зберігає на трасі болід. Але Ред зараз буде дуже сильно насідати на Вольтерона. Бачимо, що у Вольтерона 17% батареї, тим часом у Реда 50. Давайте побачимо. Так, Ред знає, що у Вольтерона немає батарейки. Переслідують вони обидва Салді. Дуже цікава боротьба за перемогу в цьому гран-прі. Вольтерон обжинає і Ред по внутрішній. Як контакт стався, Ред трішки вилітає, бачимо, але Вольтерон обігнав Салді і здобув першу позицію. Першу сходинку, точніше, здобув одну позицію. Далі Сімінглон їде за Хіма, має ДРС. Не буде у внутрішню пірнати Сімінглон. Ми бачимо знову жовті прапори наприкінці другого сектору. Точніше, на початку третього. Давайте подивимося, Сімінглон має кращий вихід, готує собі вихід напряму для обгону. І набагато краще виходить Сімінглон, має ДРС, звісно, батарейка, все це працює, він добуває ще одну сходинку. П'ята позиція у Сімінглона. Ред тим часом обігнав Салді і женеться за Вольтероном.
Давайте подивимося. Ред блокує колеса, трошки дає боком болід і ще раз блокує, вже трошки підносить Реда, бачимо, Вольтерон більш стабільний на трасі і від'їжджає ще на 4 десятих, але в Реда буде ще одне коло. Толікс переслідує Барона, трошки підносить теж Толікса. Чи будуть якісь зміни в пелотоні? Так, бачимо боротьба Тарасіка та Потато. Тарасік обжинає Потато без проблем. Потато трішки прогавив гальмування та проїжджає. Так, далі ми бачимо, в секунду під'їхав вже Ред до Вольтерона, але не буде мати ДРСу до старт-фінішної прямої. Толікс обігнав Барона, так я розумію, але Барон, чи буде він контратакувати? Ні, у Толікса є ДРС. Давайте подивимося. Під'їжджає Ред до Вольтерона. 10-те коло буде зараз розпочинати Вольтерон. Та зможе його Ред обігнати чи ні. Переслідує Ред Вольтерона. Чи буде атакувати в першому повороті? Так, атакує в першому повороті по внутрішній траєкторії і виходить вперед. Вольтерон одразу за ним. Трошечки контакт між пілотами. Реда виносить, і Ред розбиває болід. Повністю, ні, не повністю Ред розбиває болід, але бачили ми, що наздогнав, здається, Вольтерон Реда. Згідно змін регламенту, тепер можливі секундні штрафи в гонці, тож, можливо, отримає Вольтерон секундний штраф тепер, і Салді зможе перемогти. Давайте подивимося, в якому інтервалі буде триматися Салді. Барон розбивається, на жаль, і незрозуміло, через що це було. Ми бачили, що Барон в стіні. На жаль, не зможе заробити очки для Мерседесу. Із цікавої боротьби у нас досі боротьба Тарасіка з Потато. Бачимо, Потато переслідує Тарасіка. І насправді Потато на одну секунду менше штрафу, що може просто доїхати Потато за Тарасіком і отримати 11-ту сходинку, якщо буде триматися в секунді. Але Потато вирішує атакувати по зовнішній в цьому повороті, далі по внутрішній. Бачимо, що обжинає Потато Тарасіка без проблем. Добуває ще одну позицію, і Салді їде за Вольтероном. Вольтерон, можливо, пошкодив крило, бо Салді дуже швидко наздоганяє Вольтерона. Вольтерон фінішує першим, Салді другим. Далі у нас Флайфір, Сімінглон, Хіма Зізу їде п'ятим, і за ним одразу Толікс і Ред, який міг перемогти в спринті, але приїжджає лише сьомим, був контакт з Вольтероном, подивимося, які будуть вердикти суддів. Зараз важко сказати. Далі Мульті і Нікіта доїжджають у нас. І Потато фінішує, Тарасік одразу за ним. Вибачаюсь, так, примкнувся. І останнім фінішує у нас Дані Ніколайко. Сергій Гіленко, переможець минулого гран-прі, зміг піднятися лише на 11-ту сходинку.
Driver of the Day у нас Red. Так, заслужив Red. Піднявся з останньої сходинки на сьому. Заробив. Так, здається, 2 очки заробив, але переміг у нас Вольтерон. Давайте подивимося. Так, у деяких пілотів mid-soft стратегія. Так, і отакі у нас ворнінги по трек-лімітам. Я промотав, щоб була історія, якщо що. Вітаємо Вольтерона з перемогою в спринті. Не знаю, чи остаточно, бо був контакт з Редом, не зрозуміло. Якщо що, вітаємо Салті, якщо все-таки буде секундний штраф у Вольтерона. Ось, і вітаємо Флефіра також з подіумом у спринті, заробив очок.